English for Kids Online. Unit 7, Grammar, Exercises 14, 15, page 76. Match the questions with the answers. Поєднайте питання з відповідями. Have you ever had a pet? Yes, I have. Чи коли-небудь мали домашнього улюбленця? Так, мали. Do you like popular music? Чи подобається вам поп-музика? У нас має бути заперечна відповідь. No, I don't. Мабуть, D. Is it raining now? Зараз йде дощик. No, it isn't. Ні. Did she find a hat yesterday? Чи знаходила вона капелюха вчора? Yes, she did. J варіант буде правильний. Will he visit his granny? Yes, he will. C. Were you at school last Friday? Стоїть галочка, отже, yes. Yes, I was уже було у нас. А, ні, не було ще. Yes, I was, тоді B. Так, are you watching TV at the moment? Чи дивишся ти телевізор зараз? Yes, I am. E. Has she ever sent him an email? No, she hasn't. G. Did he wear that blue scarf last winter? Чи одягав він той синій шарф минулої зими? No, he didn't. No, he didn't. H. And the last one. So, will you go to the cinema? Чи ходив ти до кінотеатру? Чи будеш ти йти до кінотеатру? Так? No, I won't. I. Okay, excellent. So we have matched the questions with the answers. Exercise 15. Write the verb in brackets in the present perfect or past simple. І так, продовжуємо з вами тему граматичну present perfect і past simple порівняння. За робочим підручником вже, за граматичним довідником ми вже з вами пройшли цю тему, тепер давайте з вами попрацюємо у зошиті. І так, I saw a great film yesterday. Past simple tense. Чому saw? Тому що у нас є слово yesterday. Так? Це, по-перше, слово маркер минулого часу. Так, далі. They have just arrived in Germany. They have just arrived. Угу. Те ж саме слово just, так, це у нас показник present perfect tense в даному випадку. I met him last Monday. Я зустрів його минулого понеділка. Past simple. We have never seen his uncle before. Ми ніколи не бачили до цього його дядечка. Present perfect tense. Sue had the flu last winter. Past simple. У Sue був грип минулої зими.
So, already, present perfect tense. So, he has already taken the bus to get there. Він вже взяв автобус, аби туди доїхати. My cat ran away last week. Мій кіт втік минулого тижня. Have you ever bought a laptop? Чи купували ви коли-небудь ноутбук? Present perfect tense. Bob slept well last night. Боб спав добре минулої ночі. Звертайте увагу на слова маркери last night. Фраза маркер past simple tense минулого часу. So, yet слово в кінці речення. Слово маркер present perfect. Отже, Kate and Mark, їх двоє, отже, haven't finished their project yet. Kate and Mark ще не закінчили свою проектну роботу. Has she ever been in India? Чи коли-небудь вона була в Індії? Has she ever been to India? Звичайно, було б, мабуть, краще б сказати, так? Тому що been in – це коли я вже знаходжусь в Індії якийсь час. Так, they played bingo. Вони грали в бінго on Wednesday afternoon. Past simple tense. Так, the next one, an email from her yesterday. Теж past simple, тому що yesterday. Вчора. Слово маркер минулого часу. Та як і у наступному реченні, до речі, yesterday, ви бачите? Отже, тут у нас буде питальне речення. Допоміжне дієслово для питання буде did. Did you get an email from her yesterday? І останнє. My mother didn't buy a new dress yesterday. Моя матуся не придбала нову сукню вчора. That's all. Не забувайте про вподобайку, якщо вам допомогло це відео. Ну і, звичайно, підписатися на канал та зберегти цей плейлист, який буде доповнюватися. До нових зустрічей! Goodbye, good luck!